Всім доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні покажу вам замовлення по восьмому каталогу Livesta. Зарані прошу вибачення за свій голос, я трошки прихворіла, але думаю, все буде нормально. Значить, дивіться, що я спочатку заказала. Була акція в кінці каталогу. Коли замовляєш, щас, хвилиночку, коли замовляєш з певних сторінок три продукти за ціною двох. Я замовила гель для душу Олітон персик. Значить, я його відкрила, тому що він потік. Запах дуже приємний, натуральний, не хімозний, дуже-дуже насичений персик. Мені сподобався. Так. Ще замовила з цієї ж акції гель для душу папая. Не розпаковувала, так воно запаковане прийшло, я не розпаковувала. І рідке мило теж не розпаковувала, поки не буду, лісові ягоди. Думаю, що запах теж приємний, теж воно буде нормально. Так, не хочу стояти. У мене світла нема, тому знайшла таку локацію. Ну, не дуже стоїть тут продукт. Так, взяла ще один тонус вен. Я їх вже дві баночки так і брала в серпні. Ще взяла одну по гарній ціні. Так. Також з'явилась новинка в Лівесті, набір кремів. Тут денний і нічний. Я думала, що вони будуть трошки більшого розміру. Дивіться, які маленькі, по 30 грамів тут. Денний має SPF 15 з гіалуроновою кислотою, нічний з протеїнами чорної ікри. Склад тут, мабуть, буде не видно. А тут нема, тут нема. Теж не видно буде. Виготовлений цей набір 22.11. Скільки він годний? 1,5 роки. Так, 1,5 роки термін придатності. Ну, спробую, не знаю. Мені здається, може, це достатньо насичені будуть, хоча не знаю. Буду пробувати. Так. Далі. Теж взяла собі по хорошій ціні олівець для брів. Десь це вже, мабуть, в кінці каталогу, чи де він там був. Значить, це у мене 01 номер. Погано видновато, але вибачте, світла немає і де змогла, там притулилася. Так, така щіточка. І сам олівець. Ого, туго. Так, Ого, твердий, який не хоче писати. Ну, може, це і краще. Не так буде розтікатися. Так. Мені здається, камера передає десь приблизно так, як він є. Це 01 номер. 49 гривень ціна була. А ну. Ну, дивіться, не можу сказати, що він розтирається. Так не розтирається особливо. І також на перших сторінках була акція. При покупці на 300 гривень з каталогу можна було взяти туш на вибір або блиск. У мене було два рази по 300, тому я взяла і туш, і блиск. Так, що це у мене? Там було написано, що перші 3000 покупців отримають в подарунковій упаковці. От я війшла в цю кількість перших 3000. Взяла блиск для губ. Так. Де тут написано? Це, здається, у мене Simply Rose чи якось так. Так, бачите, не можу знайти. Який це. О! Softly Pink. Softly Pink. Отак о. Ось він. Покажу, як на руці. Я ще його на губах не пробувала, тому що захворіла якраз і не фарбуюсь. Мені здалося, в каталозі він більш такий персиковий, але він такий рожевий. Припилена троянда, скажімо так, з якимись сяючими частинками. І взяла туш. Не можу я пройти мимо тушів, де бачу туш. Так, нічого тут такого нема. Об'ємна туш — це та, що з вигнутою щіточкою. Ну, буду пробувати, поки відкривати не буду, бо в мене зараз відкритих тушів достатньо. Таким було моє замовлення. Дякую за перегляд. Всім гарних днів, гарного настрою, здоров'я, поменш відключення світла. Все буде добре. Дякую.